За цілий день втомилися, напевно. Сідайте біля мене. Я заварив з малиною чайку та й розповім одну історію гарненьку під назвою «Просив Роман у Господа дощу». Жив на світі один добрий чоловік. Тримав він землю, садок і невеличкий тік. Мешкав в хаті з жінкою, бо дітки всі пороз'їжджалися. На Пасху чи Різдво всі до батьків верталися. Одного разу хазяїн насіяв кукурудзи. Зійшла гарненько, хотілося співати. В душі відкрилися від щастя шлюзи. Все було добре, тільки не було дощу. Та й засмутився, і не хотів хазяїн їсти навіть ковбасу. Дивився він на небо, питав стару сусідку, вона казала: напевно, у суботу буде дощ. Минула та субота, жодної краплі. Та й руки опустилися. Не їв Роман вже навіть борщ. Тут він згадав: по вулиці через чотири хати отець святий жив, духовно дуже був багатий. Піду до нього, може, він що знає. Для цього випадку молитву гарну має. Під вечір пішов до отця Костянтина, прийшов, гукає біля тина. Слава Богу, отець святий! Навіки Богу слава! Заходь, Роман, та й розкажи, яка до мене в тебе справа. Це ж я хотів у вас ось про таке спитати. Дощу нема, а без води не буде що збирати. Прошу, помоліться, отець, щоб Бог нам дав дощу. А я ікони в церкву куплю різні, досхочу. Христу потрібні не ікони, а добрі справи. Робіть це в тайні, ані заради дешевої вистави. Один святий людей голодних, бідних годував. Так свою душу на землі він рятував. Може, і ти когось найди голодного і нагодуй, чужого, бідного біжи і поміркуй. І милістю Господньою знайдеш своє спасіння, Бог є любов, заб'ється серце, де було тверде каміння.
Трохи ошелешений по вулиці пішов. Сусідку, яка плакала на лавочці, знайшов. Галю, що трапилось? Може, ти хочеш їсти? Ой, Роман, мені хоч вий, хоч в петлю залізти. Що трапилось? Тільки спокійно розкажи. А я чим зможу, допоможу твоїй біді. Ти знаєш, чоловік мій вже давно помер. Сама ростила доньку. Сьогодні по душі як біс продер. Познайомилася з хлопцем в місті, обидва закохалися, вже про весілля потихеньку домовлялися. Батьки його дізналися, що Наталка бідна ще й з села. Донька приїхала додому, лежить у хаті, он не мертва, ні жива. Ех, закрутила у Романа в серці і вирвалася з глибини душі слова. Яка ж це вона бідна? Хто це каже? Це ще й побачимо, з якого хто села. Зробимо Наталці таке весілля. Вони не бачили такого чудодійства у житті. За хатою ми у садку столи поставим, музики гратимуть 3 дні. Скажи Наталці, завтра їдемо у місто, а я заїду з батьками поговорю. Куплю Наталці плаття, гарні туфлі, все витре сльози. Закінчимо з цією гіркотою. Пішов додому, жінці, як дзвін недільний, оце проколотав. Вислухала Ніна та й каже: знову ти, Роман, шаблюкою махав. Ну що, будемо робити? Тільки я тобі ідею підкажу. Хай хлопці всі приїдуть на машинах, а Костянтин хай повінчає пару у садку. З машин ми зробимо кортеж весільний. Купиш мені плаття нове, собі гарний костюм пош'єш. А він мені навіщо, я можу і простіше. Бо під вінець Наталку батько поведеш. Вранці поїхали з Наталкою у місто. Як і обіцяв, зустрілися з батьками, домовилися швидко, не місили довго тісто. Поговорили відверто, плідно, усі поводилися дуже гідно. Коли прощалися, міцно обнялися. Батьки спитали, а коли весілля? До нас усіх запрошую. До речі, це буде неділя.
А потім пішли з Наталкою у наймодніший магазин. Та й накупили різних дорогих тканин. Наталка обрала собі сукню, про яку мріяла усе своє життя. Зробила зачіску, була сама щаслива. Романа обійняла, немов рідне дитя. В неділю, як і домовлялись, усе було готово. Столи накриті в три поверха, і це обов'язково. Дівчата з кухні були всі при параді, переживали трохи, та гостям були дуже раді. На вулицю заїхали машини з нареченим і сватами. Машини всі прикрашені, в них гості, банти, кульки, караваї. Звичайно, хлопці місні переймали, но молодий дав викуп гарний. Жінки казали: от холєра, наречений дуже славний. У костюмі новому повів Роман Наталку під вінець. Сяяв він, як вранці перший промінець. Щоб не заплакати, з останніх сил тримався. Ніколи у житті він так не хвилювався. Після вінчання у небо полетіли голуби і квіти. Дівчата з кухні почали вже від душі ревіти. Напевно, що весна і літо, зорі, веселка, усе змішалось. Господь благословив, весілля розпочалось.
А на Вознесенькому мості, а на Вознесенькому мості не розминулися дві сусідки, ще й посварилися від злості. Не розминулися дві сусідки, ще й посварилися від злості. Що твоя донька наробила, що твоя донька наробила, щодня, щоночі за дурні очі відбила дівку в мого сина. Щодня, щоночі за дурні очі відбила дівку в мого сина. А музика грає, корови пасуться, баба бабу лає, а люди сміються. А музика грає, Веселеньку, подивіться, люди, яка я гарненька.
Заграла музика, та й почали гуляти. Всі хотіли молодих від серця привітати. Роман ходив, всіх обіймав і цілував, а потім підійшов до мікрофона і від душі такі слова сказав. Мамо Галю, я пам'ятаю, коли була ти дівчиною, збирала яблука в поділ. Як вийшла заміж, як залишилася одна, Господь допомагав, та й тобі вистачило сил. Ростила ти Наталку, вона як квітка розцвіла. Ти справжня мама, сильна, гарна та свята. Тобі я заспіваю пісню, простіть, я не співак, а молоді запам'ятайте, життя прожити – це не перестрибнути рівчак. Тихий вечір над отавами падав на долину, знав мій батько пісню давнюю, пісню старовину. Під вікном гойдались айстрами вересневі ночі, і бриніла пісня батьківська, пісня та проча. Світились айстрами вечірні сутінки, ця пісня батьківська єдина суть моя. Росилась мріями, цвіла калиною, летіла вирієм над Україною. А потім до нього підійшов святий отець та й каже: ти, Романе, молодець, тільки ти у Бога не дощу проси, а урожаю. Врожаю з гарних справ, наприклад, як ось цих. Тебе, сусід мій, Роман, благословляю. Проходить час, прийшов з роботи увечері додому. Втомився сильно, ліг відпочити на диван, а жінка каже: Наталочка онука народила. Назвали дуже гарно, як дідуся, Роман.